Привіт-привіт усім, любі мої дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з днями народженнями також, як і стрільців, тому що вже в кінці грудня у вас починаються дні народження. Обов'язково приходіть на соляр, розклад таро на рік. І зараз в честь Чорної п'ятниці, якраз двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого числа, діє скидка на всі мої консультації у тридцять процентів, тому всі, хто хотів записатися або подарувати консультацію своїм рідним і друзям, обов'язково нею скористайтеся, дуже вигідна пропозиція. Можете е, подивитися в моєму інстаграмі або на мою пошту також, що можете, всі, хто з Ютуба дивиться, ви мені на пошту просто напишіть, я вам розкажу, е, які є консультації, у кого немає інстаграму. Так, я вітаю всіх з Новим роком, з <laughs> прекрасним наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. І е, я бажаю всім у цьому році одиниці, так, двадцять шостий рік це у нас буде рік одиниці, він буде проявляти нас, він буде показувати нас, так, ми будемо мати змогу про себе заявити і бути собою, так, вести людей за собою. Козироги, ви дуже сильні характером, ви знаєте, чого ви хочете. І настільки є багато людей у цьому світі, яким не вистачає просто цієї мотивації, або не вистачає, можливо, да, от якогось такого лідерства. І я вам бажаю, щоб ви себе проявляли, щоб ви не боялися, і за вами йшли люди. Да? От дві тисячі двадцять п'ятий рік нам підчистив всі наші е, хвостики, а дві тисячі двадцять шостий відкриває нові двері. Тому всіх з Різдвом і з Новим роком. Так, грудень місяць тепер у нас. Що у нас у грудні буде? першого грудня у нас Венера е, заходить у Стрілець. Так, е, Венера, е, Стрілець до вас це дванадцятий дім гороскопу, але ви завжди, от я всі знаки, що розказую, ви також дивіться по своїй особистій натальній карті, провіряйте, в яких домах вона знаходиться, тому що дім – це сфера нашого життя. Так, Венера у Стрільці. Венера – це е, планета задоволення, відносин, грошей, е, кайфу, да, якогось такого від життя, luxury life, ви це любите, <laughs> козироги. Е, вона заходить у Стрілець, і тут, можливо, е, або до вас якісь жінки прийдуть, які будуть е, по дванадцятому дому, там, наприклад, ваш психологічний стан розбирати, це може бути, знову ж таки, якісь консультації, подарунки, якихось ретритів, або да, все, що з містикою пов'язане, все, що з духовністю якоюсь пов'язане. Тут, козироги, ви можете так для себе ну, брати, брати це. Так? І стрілець – це завжди навчання. Це у нас розвиток. Тому, козироги, ви, ви тут, знаєте, ви так завжди тихенько, таємно навчаєтеся, щоб ніхто нічого не знав, а потім бах, і вже такий диплом є, бах, такий диплом є. От, і м, отут ви можете так, там якісь подарунки, наприклад, по навчанню собі робити. Уже з першого грудня Меркурій у нас буде в прямому русі, так, він уже буде вперед йти. І тут можна і документи вже починати підписувати е, якісь, і е, десь щось навчатися, самому починати, наприклад, викладати. Може, ви будете підготовлювати якісь курси для когось. Е, так, четвертого грудня у нас буде повний місяць. На повний місяць і на е, новолуння у нас буде ще два окремих відео, так що ви обов'язково їх також подивіться, там буду більше розказувати. Так, і карти ми будемо ще окремо на повний місяць діставати. Тут повний місяць буде у Близнюках. Так, подивіться ваші особисті натальні карти, де у вас знаходяться близнюки. Близнюки – це про комунікацію. І тут може завершитися якийсь період переговорів, або завершитися так, якісь домовленості. Це може бути якесь вирішення якогось питання у вашому оточенні, так, люди, які вас оточують, ваші близькі, родичі якісь, так, от ви з ними можете щось повирішувати. Так, десятого грудня важлива подія, Нептун у нас розвертається в прямий рух. Нептун – це планета е, духовності, це планета інтуїції, це планета, яка е, дає якусь таку містику, <laughs> так, і це планета творчості. Він у нас у рибках, в своєму домі, да, риби – це також про це, Нептун у нас покровительствує рибами, але він уже востаннє зайшов у нас в риби, і зараз він буде виходити, переходити в Овен і йти чотирнадцять років по знаку зодіаку Овен. В риби він уже не повернеться. Дуже довгий цикл у нього. І тут, так, по Нептуну у рибах можуть зніматися у вас рожеві окуляри там, у тому домі гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку риби. І ви можете там для себе розуміти, наприклад, якісь, якусь свою інтуїцію, або якісь там психологічні свої, наприклад, штуки. От ви думали, наприклад, там якась подія у вас в дитинстві сталася, що вона на вас не впливає, а тут бац, ви зрозумієте, що насправді впливає, і можна це все швидко пропрацювати і відпустити.
Е, так, дванадцятого грудня у нас Меркурій заходить у знак зодіаку Стрільце. Стрільця. Е, так, він у нас, як я вже говорила, був ретроградний до двадцять дев'ятого листопада. І він у нас розвернувся в Скорпіончику в прямий рух, пішов уже, да, вернувся назад по Скорпіону і заходить у Стрільця. Так, це ваш одинадцятий буде, от на початку до дванадцятого числа Меркурій буде в одинадцятому домі, де він буде давати вам можливість е, там, нових знайомств, друзів, колективів великих, да, якихось е, говоріння для того, щоб здійснити якісь величезні свої мрії. От, і з дванадцятого числа він переходить у Стрільця, він буде е, вам знову ж таки допомагати або кудись їздити в якісь ретрити, або ви кудись можете там полетіти, наприклад, там в круїз поїхати, або полетіти на якісь острова, наприклад, так, риби – це все, що дуже далеко, ну і риби, дванадцятий дім – це все, що дуже е, далеко, так, Стрілець для вас дванадцятий дім. Е, і так, це знову ж таки навчання. Тут може бути якесь навчання, десь кудись прям треба буде далеко поїхати заради цього навчання. шістнадцятого грудня у ваш знак заходить планета Марс. Марс – це енергія. І у вашому знаці він дасть вам дуже таку активну позицію у суспільстві. Марс – це особиста планета, це коли ми себе проявляємо, ми свою енергію проявляємо у суспільстві. Так, і він буде давати вам можливість е, більше чогось зробити для себе, краще себе проявити, активніше себе проявити, захочеться багато пристрасті, спорту. Ви можете активно тут е, показувати, наприклад, що ви спортом займаєтеся у цей період. Е, і двадцятого грудня у нас буде новолуння у Стрільці, у вашому дванадцятому домі, так, уже через місяць буде новолуння у вашому знаці, де ви можете маніфестувати свої якісь бажання, так, свої якісь ідеї. А тут поки що буде у дванадцятому домі новолуння, це знову ж таки якийсь початок якихось, може, довгих відносин, початок роботи з психологом. Новолуння – це у нас заклад нової енергії. Так? І це якісь наші мрії, бажання, таємниці <laughs> навіть якісь можуть тут скритися. двадцять другого числа Сонце переходить у ваш знак. І там уже Марс стоїть. Марс – це енергія, і Сонце – це енергія. Але Сонце – це наша внутрішня енергія, Марс – це більш, скажімо, наша фізична енергія. Так? І ви захочете себе проявляти, себе показувати е, дуже сильно. Так? Тут у вас буде багато можливостей для того, щоб себе проявити. Так? Сонце буде давати вам саме якусь таку можливість і натхнення, і інших надихати своїм прикладом також ви тут можете. І двадцять п'ятого грудня Венера заходить у ваш знак і збирається там Марс, Венера і Сонце. Ну, Марс і Венера – це, по-перше, Марс – це чоловіча планета, Венера – жіноча, тому тут у вас можуть якісь стосунки піднятися, якась тема стосунків, так? Але Венера – це, як я вже говорила, це планета задоволення, грошей, достатку, материнства, якихось приємних відносин. І в Козерозі вона вам дасть, знаєте, оце luxury life. Вам захочеться, не знаю, там трюфелі на завтрак, <laughs> козероги такі інколи буває. І захочеться в себе вкладати. Да? Особливо жінкам про себе піклуватися, про свою красу, про своє здоров'я. І не хоч як там, а от все найкраще собі давати, хоча, в принципі, козероги так і завжди роблять. От. Так що такий буде місяць грудень. Так? Е, обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це е, три ваші основні знаки, які, дивіться, карти, які повторюються, так? Ці знаки вас символізують. Для особистих консультацій, я вже сказала, пишіть мені або в Директ Інстаграму, підписуйтеся, до речі, на мій Інстаграм, там багато чого цікавого я показую, або пишіть мені на мою почту, всі посилання в описі до кожного з відео. Також обов'язково підписуйтеся на канал, дуже багато хто дивиться не підписаними, і ваша підписка є дуже важливою для розвитку YouTube каналу. Ваші коментарі, ваші лайки, тому обов'язково залишайте їх в обмін енергіями, просто вдячність за мою роботу, за інформацію, яку ви тут отримуєте. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Так, ну що, поїхали. Дорогі козирожки, карти на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого для козирогів. Ой! Сонечко, вам вийшло сонечко, енергія, ви будете світитися, ваші, ваш шлях буде, так, ви будете показувати іншим, можливо, правильний шлях, ви самі будете знати, куди вам треба рухатися. Вам сонце буде висвітлювати вашу і наповняти вас енергією, висвітлювати ваш шлях. Також це у нас карта дітей, тут діти можуть з'явитися, ви можете там свята з ними проводити, ви можете якось себе по-дитячому почати, так, свою дитину насищати внутрішню, і дуже багато енергії будете віддавати.
Також цю енергію потрібно буде вам брати від сонця в основному, тому ви ходіть на сонечко, наприклад, там, якщо десь дощ у вас паде, то шукайте сонячні моменти, прям виходіть п'ятнадцять хвилин, отак от стійте і грійтеся. Вам ця енергія необхідна. І а, сонце – це прояв себе. Так? Це, по-перше, а, дуже класні позитивні завершення всіх якихось проєктів, якихось там домовленостей. Все піде так, як вам треба. Ви будете в центрі уваги. Так, далі. Карта повішений. І ще один старший аркан. Зразу ми так старших арканів заходимо. І от другий раз у нас уже е, карта е, Девіль, диявола на дні колоди. Так, тут якісь, ну це, по-перше, ваша карта маніпуляцій, це е, карта, знаєте, е, якоїсь влади над іншими, це безстрашшя якесь може бути. В мінусі це, звісно, дуже жорсткий страх, але про козорогів, так, і так як це ваша карта, то тут, скоріш за все, буде більше безстрашшя у вас. І е, дивіться, щоб вами ніхто не маніпулював, ну це дуже тяжко, звісно, зробити. <laughs> Скоріш за все, ви тут захочете, да, щось під себе підстроїти. Так, повішений. В якійсь ситуації може затримуватися у вас у цьому місяці, і дуже важливо відпочити, важливо, можливо, навіть у щось зануритися, зайнятися чимось, може це хобі флай-йога у когось буде. Так, але повішений – це така пауза, яку ми вибираємо, по суті. І ми можемо скористатися цим моментом, ми можемо відпочити, ми можемо так от прям для себе щось зрозуміти. І дуже багато креативу тут буде у вашому житті, так, ви будете якось, може щось буде закриватися, і вам треба буде по-новому план якийсь продумовувати, може ви там якісь івенти організовуєте. Дуже багато у вас буде, знаєте, якогось такого прояву, що ви будете на речі дивитися з іншої точки зору. Да? Ви, от, у вас світ перевернеться так з ніг на голову, і е, ви будете так якось по-новому сприймати якісь події, можливо, таки від дітей. Ви будете, наприклад, на якісь свої страхи, може, будете дивитися по-новому, або від дітей будете вчитися, як вони сприймають цей світ, сприймають ситуації. Туз пентаклів, нова дорога, нова пропозиція. Це у вас буде шлях у новий світ. <laughs> Дивіться, вам хтось робить якийсь подарунок, грошовий причому, так як ви любите, або ви, можливо, комусь будете гроші дарувати чи вкладати гроші в щось. Це може бути якась дуже класна покупка, і це може бути класна пропозиція роботи, яка з часом буде рости і буде давати вам, знаєте, це от насіння, яке проросло, тут вам будуть давати дуже хорошу енергію і перспективи у вас будуть прекрасні.
по цій справі. І також туз пентаклів — це може бути вагітність, це може бути вагітність якоюсь ідеєю новою, так, яку ви будете е, втілювати у життя. Туз пентаклів е, це часто, да, от, ем, дуже якісь виграшні моменти, коли ви бачите, куди треба йти, ви знаєте, от тут я, наприклад, буду мати якийсь результат, я буду мати хорошу вигоду. Так, наступна колода. Карта для козирогів. На грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Шестірка пентаклів. Ем, тут у нас причинно-наслідкові зв'язки. Треба розуміти, що треба бути вдячним за те, що вам приходить. Хтось вас може попросити допомоги. Е, так, тут карма буде якось відпрацьовуватися, ви або будете отримувати назад те, що ваше, або ви будете віддавати. Так? І е, це у нас е, іде, знаєте, якась така рівна, е, достойна оплата роботи, наприклад. Ви е, заробите, от, е, знаєте, якщо будете заробляти, то це буде рівно стільки, скільки ви вклалися. От, да, от достойна оплата за якийсь ваш е, труд. От, і от шестірка пентаклів – це у нас е, завжди баланс. Треба балансувати між роботою, можливо, і своїм життям, не перенавантажувати сфери, може, якісь подарунки ви тут отримаєте. Так, і ще. Карта сила у вас виходить. Ви з усім справитеся, ви сильніші, ніж ви думаєте. Але цього лева приборкати потрібно тільки любов'ю, тільки хорошими, позитивними емоціями. Тому що якщо ви почнете агресувати, він вас просто з'їсть. Тут ні агресії. Тут у нас має бути харизма включена, має бути та, якась така хитрість у вас включена. І це дуже, ну, класна позитивна карта на досягнення якихось своїх цілей і своїх мрій. Да, ви получите те, що ви хочете. Так, і свою силу також проявите. Двійка мечей, у вас буде вибір, вам треба буде від чогось відмовлятися. Бачите, знову іде у вас баланс якийсь, треба щось, чогось позбутися, може викинути, може ви будете там відмовлятися від якихось шкідливих звичок і тепер покращувати своє здоров'я. Двійка мечей – це, знаєте, от коли мені і туди, і сюди хочеться, але вибрати треба щось одно.
І ви тут будете вибирати щось одно, <laughs> любі мої, хтось ви може навіть протистояти, може ви будете закривати якісь відносини, якісь проекти і казати, що все, це більше не для мене. Або ви можете, наприклад, відкривати очі, якщо ви давно, да, от щось не помічали, і зараз ви скажете, так, все, тепер я вже більше не хочу, там, наприклад, цим займатися. От, як я так довго міг цього не помічати, там якихось моментів. Або, навпаки, ви скажете, що все, мене це більше не цікавить, я закриваю на це очі і я не хочу більше цього бачити. Так, і ще. Карта для Козерога на грудень двадцять п'ятого. Так, шестірка кубків, повернення у минуле. І знову подивіться, двійка мечей. Ви відмовляєтеся, можливо, тут від якогось минулого, або навпаки, ви повертаєтеся, відмовляєтеся від якихось, можливо, у вас були якісь ем, ложні ідеї, да? От якісь ем, не зовсім правильні якісь ем, там кроки ви робили, або щось не то вибирали, і ви повертаєтеся у ваше минуле життя, або до минулих якихось там своїх ідей, принципів. Якісь люди з вашого минулого можуть повертатися. Це у нас карта дітей часто, і ми по ній повертаємося у своє дитинство, ми повертаємося по ній в дім, де ми виросли, там, або щось згадуємо, якісь свої минулі мрії. Це завжди карта ностальгій. І навіть тут можуть наші так, друзі з минулого тут знову з'являтися в нашому житті. Так, може це якийсь запах, смак вашого дитинства буде. Так, і ще. Трійка жезлів. Ні, це прям поїздка у вас може бути, подивіться. <laughs> Це прям еміграція. Всі, хто за кордоном, чогось різко захочуть поїхати додому. Або там до вас, наприклад, приїдуть. Це рух, треба діяти, треба кудись їхати, щось робити. Рух по місцевості навіть у вас може бути багато. Це будуть якісь, знаєте, прийняті такі рішення, що мені треба це зробити. Я мушу от там зробити якісь дії, домовитися, щось купити, поїхати сюди, поїхати туди. Так, от тут не потрібно боятися, треба брати і е, користуватися моментом. Да? Уже більше нема чого чекати. Так, і ще карта. Ой, мудрість. Ереміт. Мудрість до вас приходить, дорогі козороги, захочеться вам навіть побути наодинці з собою, може тут якийсь ретрит поїхати, пізнати себе, відкриються якісь таємниці для вас. Це навчання може бути, може ви поїдете, да, на якесь навчання, де ви вже були. Да, от теж може у вас таке бути. Також Це може бути якась людина старша, яка буде вас наставляти, так, буде давати вам якісь мудрі поради. І це таке відгородження від всіх. Якщо тут є якесь питання, яке вам треба вирішити, тут потрібно багато уваги йому приділяти і прям копати, розкопувати прям детальки, тому що ви знайдете оцей якийсь гвинтик, який не працює. Да? От ви, ви розкопаєте, ви це зрозумієте. І буде дуже у вас таке, знаєте, духовне просвітлення у цьому місяці. І оракул для козирогів на грудень двадцять п'ятого. Водяна магія, емоції, вода, пийте багато води, очищайтеся через воду, може до моря кудись поїдете, в душі себе, пам'ятайте, да, чистите водою. І це емоції, треба очистити, можливо, свої емоції. Може, через емоції ви будете, да, якось себе проявляти, показувати, емоції на вас вплинуть, як магія на вас впливає. І бажання якісь тут у вас можуть здійснитися. Дивіться, тут рибки, дельфіни, да, це у нас здійснення якихось наших бажань. Так що так, такий для вас вийшов розклад на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я ще раз вітаю всіх з Різдвом, з Новим роком. Обов'язково ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, як програються карти, і підписуйтеся на канал. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!